Інга Леонідівна, я вас вітаю.
Доброго дня.
Знаємо про те, що з 10 травня розпочалось тестування послуги єВідновлення. Розкажіть, будь ласка, більш детально.
Так, з 10 травня стартував цей проект. Стосовно цієї послуги, розкажу детальніше. Цією допомогою можуть скористатися всі громадяни України, які внаслідок агресії з Росією постраждали і зруйноване в них постраждало майно. Щоб отримати компенсацію щодо цієї послуги, вам необхідно подати інформацію, повідомлення про пошкоджене майно. Подати це можна через додаток «Дія» або звернутися до нашого ЦНАПу, а також можна подати через нотаріусів. Відкрити спеціальний рахунок в єВідновлення в одному із учасників банку цього проекту. Можна відкрити рахунок як в банківському застосунку, також можна у фізичному відділенні банку та подати заявку на компенсацію в застосунку «Дія».
А яка максимальна сума надається для відновлення одного об'єкту?
Сума допомоги визначається комісією після підрахунку обсягів зруйнованого майна. Максимально для одного об'єкта сума складає 200 тисяч гривень. Її можна витратити на будівельні матеріали, а також на послуги підрядчиків. Також хочу зазначити, що програма єВідновлення доступна лише для українців, чиї домівки були пошкоджені внаслідок бойових дій. Для тих, чиї будинки були повністю зруйновані і не підлягають відновленню, уряд розробляє іншу програмну компенсацію, тобто це буде інша сума і буде трошки пізніше, про що ми будемо додатково проінформуємо наших жителів.
Ну що ж, дякую вам за таку інформацію. Гадаю, це було корисно як для нас, так і взагалі для мешканців нашої країни. Вам бажаємо всього найкращого і найголовніше – це мирного неба.
Дякую.